Чи можна запікати в рукаві для запікання? Давайте розберемося. Нещодавно дивилась новини з цим хлопцем. А, може, якийсь інший обрати? Ну, неважливо. Неважливий виробник, просто рукав для запікання. В цілому, в принципі, ту інформацію, яку я дізнавалась, начебто можна запікати до температури до плюс двохсот градусів, але давайте з вами подумаємо про цю плівку. Е, плівка, пластик, так? Тобто пластик, плівка. Чи це більш корисно і безпечно, ніж просто скляна форма для запікання? Певно, ні. Якщо обирати між, наприклад, антипригарною формою, а, ось я бачу ще форми з фольги, і цією, то різниці нема. Можна і в рукаві запікати, дійсно виходять смачні страви, хто запікає, розкажіть. Але якщо ви взагалі вже йдете в сторону здорового харчування, здорового способу життя, то таку історію треба прибирати, заміняти, наприклад, фольгу на пергамент, такі е, варіанти випічки заміняти на скляний посуд, на керамічний посуд, е, який не буде містити токсинів. Можна навіть іноді й силіконовий, до речі, якщо він без доданої гуми, якщо в, в, при нагріванні, я дослідження дивилася, при нагріванні а, силікон не виділяє нічого небезпечного, бісфенолу А не виділяє, тому можна використовувати. Наприклад, я особисто рукав не дуже використовую, скоріш всього, навіть взагалі не використовую. Але зараз дуже багато різних альтернатив, ті самі мультиварки, які з тефлоновим покриттям, тому все воно, знаєте, десь щось краще, щось гірше. Насправді, найважливіше – це слідкувати за своєю детоксикацією печінки, щоб якщо і будуть якісь токсини, печінка все це вивела. І не забудьте підписатись на мій контент, то все про здоров'я.